Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
Нині свято нашого народу, свято України, її роду. Ще пройти доріг нам слід багато. Свято майбуття, надії свято.
Добрий вечір, дорогі друзі, шановні гості. Вітаємо всіх вас з добрим, світлим і святковим днем, з Днем прапора та 24-ю річницею Незалежності України.
Ти у серці моїм, Україно, співає Суфлитіна Ірина.
Я зітну колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем опаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати, бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руку, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
З днем народження, моя держава! Зі святом тебе добрим і святим! Нехай завжди тільки добра слава про мою країну лине звідусіль.
Розквітай же, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя. До вашої уваги пісня «Квітуча Україна» виконує Юлія Кулініч.
Закохана в волю, закохана в життя, знала і недолю, терпіла забуття. За кожен сонцем гріти, світи для всіх людей, вогнем завжди горіти, серця твоїх дітей. Нехай квітує Україна, духмяний сонячний садай, нехай співає вся родина.
Наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Час все мнеться і прийде новий час, щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ, я хочу об'єднати весь український рід. Нехай квітує Україна, духмяний сонячний садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Нехай квітує Україна, духмяний сонячний садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Рідною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Свою любов до України висловлює наша гордість, наймолодше покоління. Зустрічаймо: Оренчук Даша, Черненко Назар, Полєва Настя, Пазюк Денис, Миленчук Вероніка, Досало Женя.
Люблю тебе, моя мила Україна. І все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я буду в школі вчитись на відмінно, щоб мною ти пишатись.
Могла.
Люблю твої ліси, струмки і все-усе, що єсть в моєму краю. Тепло, долонь і разуму, і серцю я Україні милій віддаю.
Ми дуже любимо весь наш край. Ми любимо Україну. Її нами зелений гай, в саду рясну калину. Пан голосейко співає навесні, співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагаються з нами.
З далекого краю, з далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, дивив крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Зеленіє калина, зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотом колосся. Через терни йшла до волі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт про проголошення України незалежною самостійною демократичною державою. З днем народження, незалежна Україна! Хай словом пророчим воскресне Шевченко, і хвилями днів його погляд зведе. Уславлена будь у віках, моя ненько, хай квітне завжди твоє ім'я святе.
Ніхто не здолає твій дух і свободу, козацькому роду тримать булаву. Міцній, Україно, для щастя народу, для вірних нащадків во славу живи.
Український танець виконує танцювальний колектив «Ритми планет», хореограф Чебесюк Олена.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразить світ, мова та міливе щастя, а у дитячий світ. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.